Малята, сьогодні я розкажу вам казочку "Кому бути царем". Надумали комахи обрати собі царя. Бо куди це годиться? У звірів царює лев, у птахів орел верховодить, і лиш вони без правителя. Я, я буду вашою царицею, вилетіла поперед усіх балакуча муха. Я найпрудкіша, всюди встигаю, все знаю, мені царювати. Комахи, кожна на свій лад, загомоніли, а потім перевели погляд на мурашку. Та, хоч і не вискакувала наперед, ніколи не відмовляла іншим у добрій пораді. Мухи, звичайно, спритні, мовила вона, проте не дуже розумні. То на липкому попадаються, то в павутині заплутаються. Засмучена муха сховалася поміж комах. Тоді заворушив довгими тонкими лапками павук. Я хоч і не комаха, але міг би дуже добре правити вами. Навіщо нам цар зі сторони? Зупинила його мурашка. Краще поганий свій, ніж добрий чужий. Ось на галявину вилетіла бджола. Я дуже корисна. Збираю мед, запилюю квіти. Але й ти не найкорисніша, перебив її хтось. Наприклад, мурашка знищує скільки шкідників, що заслужено зветься санітаром лісу. Бджола погодилася, бо була чесна і справедлива комаха. Але хто ж стане царем? М, м, може, мурашку оберемо? Почувся чийсь несміливий голос. Та в цей час на галявину вибіг велетенський жук. Його темними цяточками панцир виблискував на сонці, а вуса загрозливо ворушилися. Ж, що тут за балачки без мене? Заявив самовпевнено. Ж, я буду царем, адже поміж вас я найдужчий.
І обвів їх усіх грізним поглядом. Комахи злякано відхилилися, метелики стривожено затріпотіли крильцями, а комарі, таргани і блохи принишкли, затуляючись травинками. Тільки мурашка залишилася на своєму місці. Нічого вихвалятися, мовила спокійно мурашка. Були б зі мною мої подруги, мурашки, ми б швидко збили тобі пихатість. Жук лише тепер помітив маленьку сміливицю, що стояла попереду усіх, і зневажливо зміряв її очима. Ж, та я з двадцятьма такими, як ти, впораюся. Комахи засперечалися та швидко дійшли згоди. Долю корони визначить бій між двадцятьма мурашками і жуком. За якийсь час на галявині з'явилося двадцять мурашок. Жук, затуливши щелепи і люто крутячи вусами, кинувся на них. А мурашки, що обступили жука з усіх боків, почали бризкати на нього мурашиною кислотою. Жук зупинився, закрутився на місці і, наче очманілий, кинувся тікати. Ура! Радісно загукали комахи. Мурашка! Мурашка наша цариця! Відтоді царицею комах стала мурашка. Муху обрали листоношею, бджолу першим міністром. Павук так хотів хоч ким-небудь керувати, що його призначили другим міністром. А жука прогнали аж на край лісу, щоб нікому більше не шкодив.